Росіяни систематично руйнують Харків. Під удари з першого дня вторгнення потрапляють історичні будівлі, пам'ятки архітектури та інфраструктура. Тож місцевим знаковим об'єктам потрібні цифрові копії, щоб у разі руйнації була змога відновити споруди. Віднедавна у місті з'явився вже третій прилад, за допомогою якого можна розпочати оцифровувати споруди. Як це працює? Технологію вивчала наша Світлана Шекера.
Цей невеликий прилад на штативі – лазерний сканер.
Він дозволяє за короткий час відсканувати все, що навколо, 360 градусів. Точність сканування – це міліметри. От. Швидкість сканування – 2 мільйона точок в секунду. Він може працювати як в такому звичному виді, так і в перевернутому виді. Він може фільтрувати подвижні мобільні об'єкти, тобто виділяти тільки стаціонарні об'єкти.
Схожі прилади в місті вже використовували для фіксації руйнацій. Ось сканують історичну пам'ятку – будинок 19 століття, зведений за проєктом архітектора Костянтина Тона. А тут руйнування після удару ракети по торговельному центру. І з мільйонів точок поступово промальовується зображення всієї будівлі до найменших деталей.
Ми можемо побудувати повністю тривимірну модель цього об'єкта і таким чином також робити певний аналіз. Наприклад, звідки прилетіло, на яку відстань був розліт, як постраждала будівля, чи вона взагалі може бути реконструйована.
Ще один лазерний сканер днями передали Харківському національному університету міського господарства. Його придбали за програмою розвитку університетів, яку модерує Міністерство освіти і науки України. Цей високотехнологічний прилад викладачі вишу вже опанували, отримали сертифікати, тепер навчатимуть студентів. І не тільки. Консультації беруть і міські чиновники.
Навіть сьогодні у нас була розмова з заступником міського голови про те, що ми розмовляли про безбар'єрність, про інклюзію і ідея створення цифрового двійника міста на часі. Його потрібно робити, бо зробити такий просторовий план, щоб врахувати всі нюанси, це можна тільки зробити з таким обладнанням.
Таке обладнання допоможе вирішити, як найкраще вчинити зі зруйнованими ворогом багатоповерхівками.
Бо що робити? Відновлювати, чи, можливо, зносити, чи будувати інше. Це можна зробити тільки після розрахунків. А розрахунки можна зробити за допомогою такого обладнання, створити цифрового двійника цієї будівлі і помоделювати, що буде, якщо ми навантажимо тим чи іншим, у той чи інший спосіб.
Розрахунки проведуть науковці з будівлі власного університету, один з корпусів якого у лютому 2023-го зруйнувала російська ракета. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.